Круті знахідки в Єві, які вам точно треба. Давайте коротко і про головне, без лишнього базара. Оця тоналка — це мій фаворит в усьому. Ви спробуйте і просто закохаєтесь. Мабуть, єдиний фіксатор, який реально фіксує. Бо в нашій Єві, як ви бачите, його реально розібрали. Рум'яна мус, які зараз зафорсились в Тіктоці. Вони мега легко тушуються і мають дуже класні кольори. Контуринг, який я не бачила раніше. Неймовірно вдалий колір, тому Евелін вгадали на 10 з 10. Можливо, хтось пробував, то маякуйте. Цю новинку я ще не тестила, але він виглядає так, що його хочеться схавати. Можливо, вже хтось купив, то маякуйте, бо реально цікаво почитати відгуки. Тестери, звісно, в нашій Єві це просто повніший крінж. Але я хотіла показати, що ці олівчики дуже годні. Стійкі, яскраві і коштують всього 40 гривень. Буквально універсальна палетка для контурінгу обличчя. Користуюсь такою самою, і це 100 з 10. До речі, мій улюблений вазелінчик, який я вам нещодавно показувала, в Єві зараз на знижках, тому купуйте. До речі, з'явився ще й новенький тоналич від Essence. Я стіки не дуже люблю, але, можливо, хтось тестив, то скажіть як. Милко дубайська шоколадка теж зараз на знижках. Я купувала за 150, бо я лох, а ви ні. Купуйте.